Знімаю процес пасинкування, як я пасинкую свої актинідії. Це треба було робити раніше, але весна дуже холодна. Боявся, щоб не підмерзли, тому пасинкую зараз. Дивіться, як я це роблю. Ось. Ну, тут, здається, немає нічого важкого. Це пасинкувати треба залежно від вашого формування. Тому, ну, я не знаю, яким ви методом формуєте. Бачите, це треба прибирати, скільки зайвих пагонів. Зараз ось дійшов я сюди. Далі дивимося, що тут теж пасинкуємо. Так. Тут я один залишаю, ось цей. Якщо він гарно піде, то я заміню. Бачите, цю гілочку. Так. Далі дивимося, що тут. Ось такі слабкі прибираємо. Так. Теж прибираємо. Зараз вам покажу, як воно буде виглядати після пасинкування. Так. Ну, тут у нас поки вітри, тому залишу ось в такому стані. Бачите, знизу все прибрав. Ось як воно виглядає. Скільки було зайвих пагонів. Ну, потім, якщо що, ще трошки зніму, але поки погода, сильний вітер дує, щоб зайвого не виламати, тому залишаю поки ось в такому стані. Всім дякую за увагу, в кого є якісь питання, пишіть.